Журнал НВ. Сила зброї. Придбати за посиланням під відео.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Поговоримо про допомогу Україні. Південна Корея виділить Україні довгостроковий пакет допомоги на 2,3 мільярди доларів і також планує профінансувати на 12 мільйонів доларів реабілітацію поранених наших військових. Раніше Японія допомогла нам тим, що Японія ввела нові санкції проти Російської Федерації і заборонила експорт 164 видів товарів. Це, зокрема, літій-іонні акумулятори, газові труби, моторне мастило для автомобілів. Бачимо, що світ все ж таки намагається допомогти Україні як може і чим може. Натомість найголовніша наша допомога все ж таки залежить від Сполучених Штатів України. Але читаємо новину про те, що голосування в Палаті представників США щодо допомоги Україні навряд чи відбудеться раніше середини квітня. Згадуємо епопею про те, як ми чекали їхнього голосування, як ми чекали Різдва, як ми чекали після Різдва, як ми чекали 9 квітня. Я сказала Сполучених Штатів України, перепрошую, ймовірно, що пам'ятаємо, що Україна велика, неподільна і єдина, але хто знає, правда, може ми станемо ще більшими. Сполучених Штатів Америки, звичайно ж, чекаємо допомогу. Так ось, голосування в Палаті представників США щодо допомоги Україні знову може відкластися. Так це чи не так, і що на це може вплинути, поговоримо з нашим гостем. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», разом із нами на зв'язку. Олександре, вітаю тебе і слава Україні. Не чуємо ми зараз Олександра. Цікаво, чи він нас чує.
Алло, алло, мене чути?
О, Саша, так, вітаємо тебе.
Так.
Так, зараз ми тебе чуємо. Дуже хочеться, щоб нас так нарешті почули і в Сполучених Штатах, особливо перед голосуванням.
Чудово, чудово.
Розкажи нам, будь ласка, так що ж все ж таки відбувається в Палаті представників? Відбудеться це голосування, не відбудеться це голосування? Отримаємо ми допомогу, чи можемо поки на неї не розраховувати?
Знаєш, тут треба цитувати буквально такий Туве Янсон. От коли запитали Снусмумріка, що відбувається в світі, він сказав: хаос і розпач. От приблизно те саме зараз відбувається в Палаті представників США.
Не втішив.
Тому що насправді ми бачимо, на жаль, ми бачимо абсолютно класичний жабогадюкінг у виконанні трампістів, коли Марджорі Тейлор Грін, яка буквально минулого четверга подала законопроект про те, бо зняти Джонсона з посади. На вихідних вони нібито багато говорили, багато переписувалися, як казав сам Джонсон, і прийшли до консенсусу. А тепер вона в середу в інтерв'ю для Fox News, і тут далі пряма цитата, заявляє, що Джонсон просто полоумний дурень, який зрадив Трампа, зрадив партію, ми взагалі не знаємо, як тепер його сприймати. Тому насправді ми бачимо ту ж саму ситуацію, яку, на жаль, застали і 2 місяці тому, яку вперше застали ще в кінці вересня минулого року. Ми бачимо, що досі є окремі політики, які намагаються маніпулювати цією темою і знову вициганювати собі якісь поступки, якісь можливості і показувати себе нібито сильним політиком у передвиборчий рік.
А якось такі гойдалки, політичні гойдалки і навіть десь, я б сказала, емоційні гойдалки допомагають, власне, самим трампістам і допомагають республіканцям. Для чого вони їх влаштовують?
Ну, республіканцям треба сказати, це не допомагає зовсім. Республіканці, навпаки, зараз як партія виглядають неспроможними. Вони як партія не є єдиними. Ми бачимо, що окремо цим займаються лише трампісти, тобто класичні республіканці, такі як Ліндсі Грем, такі як Маккол, вони давно казали, що вони побачили поступки зі сторони Байдена, вони побачили поступки зі сторони демократів, і вони готові піти на якусь згоду, вони готові піти хоч на якийсь договір. В той же час трампісти показують, що, а от дивіться, ми можемо в будь-який момент це зупинити. Відповідно, якщо ви хочете, щоб хоч щось було зроблено в Палаті представників, не домовляйтеся ні з ким, крім нас. Ми єдині володіємо золотою акцією голосування в цьому місці. Тобто для трампістів ось такі гойдалки, вони просто раз за разом доводять ось цю тезу, що без них нічого вирішено бути не може. І лише вони, і з ними згода може забезпечити ухвалення будь-якого законопроекту.
А якщо ми говоримо про Майка Джонсона, який вже не вперше пропонує якісь нововведення якраз по пакету допомоги Україні, то чого тут можна чекати? Як ти вважаєш, і про що зараз пишуть американські ЗМІ, про що вони говорять? Який це буде пакет допомоги? На що ми можемо розраховувати?
Ну, з того, що відомо, попередньо Джонсон пропонував пакет допомоги, в якому є безвідсотковий і безстроковий кредит. Це ще той пакет, який називався пакет Джонсона Маккола, над яким вони працювали ще пару місяців тому, і тоді звучало, що це буде в такому форматі. Але в чому тут ще проблема? Не будемо вішати всіх собак лише на Марджорі Тейлор Грін. Треба прямо сказати, можу сказати як викладач, Джонсон не зробив своєї домашньої роботи, і це жутко бісить. Чому він її не зробив, невідомо, але він багато розказував про те, що в нього буде оцей новий пакет, що він буде альтернативним, що він всім сподобається, він компромісний. А у вівторок, коли почалися перемовини всередині партії, стало відомо, що ніякого пакету нема. Тобто нема навіть його тексту. Незрозуміло, за що люди будуть голосувати і на що Джонсон їх підмовляє. Тобто він так багато кричав і розказував, як все буде добре, щоб кінець кінцем просто сісти в калюжу на тому, що він не зробив того, що мав зробити. Тобто ми бачимо знову ж таки, що Джонсон, він один з тих політиків, який займається політтехнологією, а не реальною політикою. І що він буде далі робити? Ну, ми бачимо, що в цій ситуації він зараз вибісив всіх, він не подобається нікому в Конгресі, і йому потрібно шукати союзників. Йому потрібно або повністю продатися республіканським консерваторам, або продатися уже демократам, для того, щоб його все-таки кінець кінцем не зняли з посади хоча б якийсь час.
А може таке бути, що його не знімуть з посади або навпаки знімуть найближчим часом? Ну, ми розуміємо, що він цього боїться, і демократи намагалися з ним про це домовитися та переголосувати там попередні проголосовані закони, щоб він таки лишився спікером. Можливо, насправді для нього важливий не торг довкола допомоги України, а лише довкола своєї посади?
В принципі, для нього посада в рази важливіша, ніж допомога для України. Це абсолютно очевидно. І ми бачимо, що на цьому фоні якраз домовленість із демократами, домовленість із Білим домом спричинила його заяву про те, що в нього, мовляв, є оцей компромісний договір, який він зможе презентувати 9 числа. І саме через це на нього почала катити бочку Марджорі Тейлор Грін. Тому що з точки зору трампістів будь-яка домовленість з іншою партією, будь-яка спроба поговорити з демократом означає, що ти зрадник. Ну, в них ось таке дуже банальне сприйняття політики, що коли ти намагаєшся знайти консенсус, значить ти слабкий політик. Тому він дійсно намагався знайти цю підтримку в демократів, і наскільки можемо судити з того, що він подав таки цей законопроект, це означає, що демократи не топили би його і, відповідно, не дали б свої голоси, і він би втримався на посаді. Але зараз, коли він зруйнував ці перемовини, коли він і республіканцям не дав того, чого вони чекали, і з демократами посварився, чесно, я не знаю, що він вже має запропонувати такого, щоб хоча б одна партія його вберегла від вотуму недовіри.
А не може бути такого, що він взагалі не мав жодного пакету, жодної пропозиції щодо України, та він лише про це говорив, а всі пропозиції або всі вигідні пакети, вони насправді є у Трампа. І він залежить не від демократів, не від республіканських і навіть не від трампістів, а залежить саме від конкретної особи Дональда Трампа.
Скажімо так, достатньо довгий час, і я абсолютно підтримував цю точку зору, вважалося, що Джонсон дійсно є просто спікером Трампа. Тобто він не є незалежним політиком, він просто ретранслює те, що каже Трамп, і таким чином через Джонсона Трамп керує Палатою представників. Певне розходження в них сталося якраз на темі України. Тобто Джонсон почав пропонувати пакет Джонсона Маккола ще до того, як Трамп змінив свою риторику щодо України. Тобто буквально ж місяць тому ми спостерігали, як Трамп раптово почав говорити про те, що він, мовляв, би був набагато кращим партнером для України, він би дав більше 60 мільярдів, а не як цей слабкий Джозеф Байден, і що, мовляв, за нього війни взагалі не було. І якраз на питанню цієї підтримки, мені здається, і сталося перше розходження. І саме через це розходження Марджорі Тейлор Грін дали команду ФАС для того, щоб вона поставила на голосування вотум недовіри стосовно Джонсона. Тому які зараз у них відносини, і чи зараз готовий він піти на поклон до Трампа, як він це багато разів робив до того, ну поки що це загадка. У нас немає, на жаль, жодної інформації про те, чи мав він контакти з Трампом за останні декілька днів.
Угу. Які твої прогнози стосовно 9 квітня? Чи знову можуть перенести голосування за допомогу Україні? Чи якось вони це знову вчергове його роздроблять, розділять? Чого нам чекати?
По-перше, нам треба дочекатися, поки Джонсон видасть нарешті хоч якийсь текст. Тобто він явно не буде ставити на голосування той проект, який проголосували в Сенаті. Він явно не хоче ставити щось альтернативне, крім свого. І тому перший варіант того, що може статися, вони все-таки встигнуть накрапати якийсь відносно адекватний альтернативний до байденівського пакет. І як тільки це станеться, це може бути як 9-го, так і там на тиждень пізніше, ми побачимо голосування за законопроект Джонсона. Проте паралельно розвивається інша зовсім історія. От станом на початок тижня 191 конгресмен із Палати представників поставили підписи під петицією, щоб в обхід спікера Джонсона проголосувати за пакет допомоги для України от в тому сенатському вигляді, за ті якраз 60 мільярдів. Для того, щоб ця петиція пройшла, потрібно 218 підписів. Тобто, по суті, залишилося зібрати не так багато. І найважливіше для нас, що її підписують як демократи, так і республіканці. Тобто в той момент, поки трампісти там займаються незрозуміло чим, насправді певна двопартійна підтримка, ну, продовжує бути для нас присутньою. Тому другий варіант, альтернативний до Джонсона, який є, це те, що до початку наступного сесійного тижня вдасться зібрати оці 218 голосів, і я не впевнений, що це буде вівторок, але протягом сесійного тижня поставити на голосування в обхід спікера Джонсона той самий сенатський пакет підтримки.
Угу. Якщо ми говоримо про підтримку, то держсекретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен за результатами зустрічі в штаб-квартирі НАТО заявив, що якраз Сполучені Штати та союзники мають намір подвоїти зусилля щодо пошуку ресурсів, які так необхідні Україні. Але в той самий час він знову ж таки наголошує на те, що ухвалення Конгресом США пакету допомоги для України – це найважливіше та найтерміновіше. От як, якщо ми відкладаємо в сторону ось цей пакет допомоги від Конгресу Сполучених Штатів, то як Сполучені Штати та союзники і де вони будуть подвоювати ці зусилля, де вони будуть шукати ці ресурси, чи йдуться про це розмови?
Ну, якщо ми відкладаємо в сторону Сполучених...
Тобто запасний план, от чи є запасний план?
Ну, запасний план є план Столтенберга про 100 мільярдів. Він не дуже реалістичний, м'яко кажучи, але загально ми бачимо, що та ж Франція, та ж Італія, та ж Британія, от навіть Південна Корея, Японія, вони готові робити більше. Тому зрозуміло, що повністю без допомоги ми не залишимося. У нас є адекватні союзники в Європі, у нас є адекватні союзники в Азії, які дійсно готові нас підтримати. Це, звісно, не ті масштаби, які б мали бути, якби були залучені Сполучені Штати, але ми бачимо, як їх лихоманить. Ми бачимо, що дійсно Америка в рік виборів – це людина з температурою 41-42, яка не має виходити на роботу, яка несе абсолютні бредні, в якої почнеться галюцинації, і її чіпати не можна. На цьому фоні, звісно, достатньо цинічно звучать заяви Блінкена про те, що вони зроблять все можливе. Ну, вибачте, а де це все можливе і чому адміністрація, скажімо, менше тисне на Конгрес, ніж вона могла б тиснути за інших умов.
Але в загальному, от єдиний позитив, який я тут точно можу дати, ми бачимо, що незважаючи на слабкість Сполучених Штатів, незважаючи на всю ту нестабільність, є значний набір країн, є значний набір партнерів, які вже з цього місяця, ми бачимо, роблять більше. Ну, наприклад, два останніх пакети Франції і Німеччини – це додаткові пакети до тих мільярдів, які вони пообіцяли на початку року. Тобто союзники активізуються, і це точно для нас позитив.
Що нам зараз треба робити, якщо ти кажеш, та якщо ми можемо так сприймати Сполучені Штати в період виборів та як хворого та з великою температурою, що зараз робити Україні? Тому що ми намагаємося не втручатися, ну ми не втручаємося і не маємо права втручатися в політику Сполучених Штатів. Президент України дає інтерв'ю західним ЗМІ і американським ЗМІ, наголошуючи і аргументуючи, чому нам зараз так потрібна допомога. От це все, що ми можемо зробити. Чи ми зараз маємо якось, не знаю, дипломатичними шляхами намагатися з кимось домовитися, про щось говорити, чи якось виторговувати собі ось цю допомогу? Що ми зараз маємо робити?
Ну, дивись, є два напрямки. Перший напрямок скерований на саму Америку. Там ми маємо продовжувати ось цей тиск. Ми маємо показати, що якби формат лідерства змінився. Тепер лідерство – це не про те, щоб більше собі виторгувати можливостей або голосніше всіх кричати в Конгресі. Маємо показати інформаційно, дипломатично, політично, тобто на всіх можливих рівнях, що реальний лідер зараз в західному світі має бути трохи більш агресивний, що реальний лідер має бути трохи більш впевнений в собі. От, наприклад, на кшталт того ж Макрона. Якщо порівняти Макрона і Шольца, ось ця різниця між новим лідерством і старим лідерством стає дуже очевидним. Тобто в спілкуванні з американцями, окрім звичних наших фраз, на мою думку, потрібно розвивати якраз ось цей наратив. Він достатньо провокативний, але це єдине, що ми можемо їм зараз реально нового сказати. А в контексті роботи з іншими партнерами, це другий пласт того, що ми можемо зробити, щоб, ну, скажімо так, не дати американцям заспокоїтися з цієї теми. Ми маємо підтримувати зараз ініціативу Макрона. Ініціативу Макрона і про розміщення контингенту, і про надання більшої кількості зброї, і про створення окремої коаліції в межах НАТО або поза межами НАТО. Ми маємо йти на такі провокативні кроки, бо ми бачимо, як американці реагують на те, що робить Макрон. Ми бачимо, що вони не готові до таких кроків. Ну, якщо вони цього не хочуть, то хай дають нормальну зброю, хай йдуть на альтернативи. А ми поки що будемо працювати з тими, хто реально готовий для нас робити більше. Тобто наша задача показати американцям, як правильно робити, як треба робити, і фактично сформувати у них в політичному естеблішменті запит саме на такі дії.
Угу. Якщо от ми говоримо про те, що Сполучені Штати десь якось намагаються нам альтернативно допомогти, то тут навряд чи йдеться про допомогу, коли Україна вже знає, та Нью-Йорк Таймс пише про те, що Україна не отримує офіційне запрошення вступити в НАТО на саміті в Вашингтоні. Можливо, ми не чекали так швидко цього запрошення, але знову ж таки проти вступу України до НАТО, от поки триває в Україні війна, виступають в першу чергу Сполучені Штати та Німеччина. Чому тут нам Сполучені Штати не можуть допомогти?
Тому що Сполучені Штати, по-перше, не мають плану дій. У нас досі немає жодного розуміння, я думаю, в американців його не набагато більше, яке їх бачення нашого членства в НАТО, тобто в який момент, за яких умов, в якому форматі і так далі. Вони в 22-23 році обмежувалися загальними фразами про те, що Україна після перемоги над російською армією обов'язково має стати членом НАТО, щоб попередити майбутню агресію. Супер, а який план? Тобто, умовно, а як ми самі перемагаємо росіян і потім ви нас з барського плеча приймаєте в НАТО, ну це таким чином не спрацює. Тому в американців просто не було стратегії, що і в який момент відбувається із нашим членством в НАТО. Це раз. А по-друге, в американців є досі ось ця хвороба холодної війни. Вони досі вважають, що все, що роблять вони, це в два рази агресивніше і небезпечніше, ніж будь-що, що роблять союзники. Тобто, от згадай, що перші пакети допомоги, наприклад, з РСЗВ, перші пакети допомоги з гаубичною артилерією, перші пакети танкової допомоги і так далі передавали британці, передавали французи, передавали інші. І лише потім включалися Штати. Це якраз частина цього не треба дражнити ведмедя, тим, що, мовляв, американці перші щось роблять. І з огляду на це американці тому і не хочуть робити перший крок в плані нашого членства в НАТО. І як перемогти в них ці хвороби і ці невпевненості? Ну, поки що єдиний адекватний варіант, який я бачу, це знову ж таки те, про що я казав. Треба їм показувати новий формат лідерства і треба працювати з іншими партнерами, які готові робити більше. Треба якраз американцям показати, що не страшно дражнити ведмедя. Його треба дражнити, його треба провокувати, бо інакше цю війну не виграти.
Угу. Таке враження просто, що Сполучені Штати, та вони, попри те, що вважаються лідерами та у світі і себе так несуть, вони десь більше все ж таки намагаються перечекати ось війну в Україні, дивляться, що там далі буде. І бояться якось проявити ініціативу. Але тим не менше, так, вони зараз обговорюють передачу формату «Рамштайн» якраз під егіду НАТО на випадок, якщо Трамп переможе. Тобто все рівно вони десь перестраховуються. Отут вони кого більше перестраховують? Все ж таки Україну, допомогу Україні чи себе?
Насправді, скоріше, більше допомогу Україні, бо перестрахуватися від Трампа зовнішньою політикою неможливо. Трамп в основному для американців буде загрозливий саме внутрішньою політикою. Ну, тим, що він хоче, наприклад, розформувати Міністерство юстиції, ввести цензуру преси, переглянути повноваження Верховного суду, перевести більшість повноважень Конгресу на президентську лінію. Тобто від Трампа їм треба страхуватися у внутрішній політиці. А стосовно формату «Рамштайн», це ідея позитивна, але вона буде працювати лише в тому випадку, Якщо НАТО зможе сформувати ось цей пакет допомоги для України. Не знаю, він буде на 100 мільярдів чи менше, але в цілому це основа роботи формату «Рамштайн». От раніше як воно працювало? Американці приїжджають з великим пакетом допомоги, всі інші учасники засідання, учасники формату бачать, які дири вони можуть закрити, тобто що в цьому великому пакеті бракує, де вони мають додати. Вони додають відповідні свої пакети, і вже цей великий сформований пакет підтримки їде до України. І все це підкріплюється засіданням голів і виконавчих директорів найбільших оборонно-промислових компаній, які якраз проплановують, як вони це будуть виробляти і закривати цю потребу. Останні три Рамштайни Америка приїжджала без великого пакета. Ну і засідання було фактично ні про що. І через це останні два засідання навіть не було зустрічей директорів великих оборонно-промислових компаній. Тобто, якщо переводити Рамштайн під НАТО, то НАТО має мати свій бюджет на Рамштайн. І тоді воно знову запрацює, як це було в 22-23 роках.
Зрозуміло. Я дуже дякую тобі за те, що ти долучився до нашого ефіру. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики "Українська призма", був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.